Отримай грант п'ятсот тисяч гривень від Сузір'я Груп. Подробиці під відео.
Партнер нашого ефіру – вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Чим ближче до зими, тим інтенсивнішими можуть бути обстріли української інфраструктури. Це, звісно, припущення, але, ну, погодьтеся, воно не безпідставне. І не лише інфраструктури, а й українських міст. Знайомі сьогодні повідомляють з Шостки, це Сумська область, що вороги просто нищать це місто. Потужних ударів зазнала залізнична інфраструктура. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, з нами зараз на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Доброго вечора.
Ми завжди готуємось до зимового сезону, от з точки зору там накопичення запасів газу, як до якогось стихійного лиха, це у нас традиційна історія. Але на все це зараз накладаються удари росіян, в тому числі по газовій інфраструктурі. За таких умов взагалі варто говорити про якийсь реальний план захисту нашої інфраструктури газової?
Реально говорити, просто ми упустили е, майже два роки, і поки е, попереднє керівництво «Нафтогазу», очолюване е, паном Чернишовим, е, взагалі не докладалося до організації будь-якого захисту, ну, на жаль, час упущений значно. І зараз, е, ну, я просто приклад приведу, коли другий рівень захисту, побудований для об'єктів Укренерго, витримує п'ять-шість дронів і через пару годин обладнання просто включається і працює, то, на жаль, сказати те саме про компресорні станції чи е, доочисні е, установки е, неможливо, і там просто немає захисту, при тому, що це не є rocket science, і що саме робити, і як саме робити, ну, доволі зрозуміло.
Ви згадали колишнього керівника «Нафтогазу» Олексія Чернишова, який потім пішов на підвищення, став віце-прем'єром. Людина, яка отримувала рекордні, я вважаю, зарплати на посаді держпосадовця. Слухайте, а як таке відбувається, що стратегічні питання залежать від волі однієї людини, а, або її ефективної чи неефективної роботи? Позиція ж уряду якась мала бути. Що ви думаєте?
Ну, це, безумовно, не до мене питання. Я можу тут тільки констатувати, що дискусія щодо необхідності захисту в експертних колах велася дуже активно. І, наскільки мені відомо, неодноразово, в тому числі і державні органи обговорювали необхідність будівництва захисту. Просто десь воно було реалізовано, а десь ні.
Ну, натомість ми активно розбудовували тилові міста. Це теж не до вас питання, це от міркування, так би мовити. Ми активно розбудовували міста, я просто міркую над тим, що ну от свіжопокладений асфальт на газ перетворити досить важко. Але позитивно те, що ви сказали, що в принципі існують методики, ефективні методики захисту української інфраструктури. Це фізичний захист, це, це протиповітряна оборона, зрозуміло, але нам не скрізь вистачає засобів протиповітряної оборони, тому фізичний захист, в який треба інвестувати, зрозуміло. А як змінилася політика уряду і політика Нафтогазу зараз, після пана Чернишова?
Ну, наскільки я бачу, я не можу сказати, що я там маю доступ до якоїсь суперсекретної інформації, я сподіваюся, вона залишається секретною, але наскільки я бачу, нове керівництво значно більш динамічне і значно краще прислухається до здорового глузду. В них вкрай складна ситуація. А в них була супер, супер задача – це, в принципі, накопичити запаси газу до сезону. Я вважаю, що нова команда «Нафтогазу» з цим, з цим завданням впоралась, по суті. І е, ті запаси, які вже створені, і ті резерви, в тому числі фінансові, які зараз «Нафтогаз» отримав від міжнародних партнерів, дозволяють нам казати, що газу нам вистачить, і навіть за е, складних умов і атак ми зможемо підтримувати тиск в системі за рахунок додаткового імпорту. І це дуже добра новина, як на мій погляд. Я точно не можу казати про те, чи, що зараз відбувається з точки зору роботи на, роботи над новими, в тому числі, тому що необхідно шукати тепер гроші на закупку обладнання, на придбання компресорів, на придбання елементів обладнання, яке пошкоджене чи зруйноване. І це теж все дороговартісне. І я думаю, що вкрай складна ситуація у керівництва «Нафтогазу», якому треба одночасно купити газ і витратити на все на це максимум грошей, і будувати фортифікації, і купувати обладнання для відновлення власного видобутку. І це все, ну, страшенна розтяжка, якщо чесно.
У нас, як правило, це ж не секрет для нас, де в тому числі ми шукаємо гроші. Зрозуміло, що є внутрішні резерви, які перерозподіляються, але ми з вами чули, що прогалина в бюджеті навіть щодо фінансування зарплат для військових. Я навіть чув цифру в триста мільярдів гривень, яку треба погасити ще в цьому році. Тому, як правило, ну, Україна формулює відповідне технічне завдання для наших партнерів. Грубо говорячи, там політики їдуть в Брюссель і кажуть, нам, щоб пройти сезон, потрібна така-та кількість, кількість грошей.
А на ті ж самі компресори, про які ви зараз сказали. Наші партнери реагують на такі прохання зараз, напередодні зимового сезону, чи у них всі бюджети вже зверстані і з точки зору допомоги Україні також?
Дивіться, це скоріше питання до пана Корецького і його команди, коли ми кажемо саме про напрямок Нафтогазу. Я розумію, що завдання геть непросте. В будь-якому разі вони залучили дуже великі кошти для того, щоб закуповувати газ. І закупівля газу була дуже високим пріоритетом, безумовно, абсолютно точно. По суті, зараз ситуація така, що вони мають ще раз сказати, знаєте, ми дуже дякуємо, що ви дали гроші на газ, ми газ купили, ефективно, от звітуємо, але, знаєте, нам тепер ще треба на обладнання і відновлення. І я не думаю, що це простий діалог. Якщо чесно, я думаю, що він дуже складний.
А існує дефіцит цього обладнання, в принципі, на, наприклад, на європейському ринку?
Він, в принципі, існує на світовому ринку, все це обладнання не продається вільно в магазині. В світі великий попит на компресори, реально їх треба замовляти за досить довгий час або шукати на вторинному ринку, і це непросте завдання, тому, ну, ще раз, виклик перед Нафтогазом дуже серйозний. Я чесно бачу достойну роботу і, на моє враження, дуже старається нова команда показати реальні результати, але ще раз, ситуація вкрай складна, ситуація практично критична. Вони змогли вийти з безгазової е, проблеми, але тепер постає кілька інших.
І теж не маленьких. Пане Олександре, але запасів газу, в принципі, в Європі вистачить, щоб в разі чого, якихось екстрених ситуацій допомогти Україні?
Нема проблеми з кількістю газу в сховищах. Європа вже перевалила за вісімдесят два відсотки заповненості власних сховищ. І, е, чесно, це, скажімо так, дуже такий солідний нормальний запас. Ми теж вже перейшли в стадію, коли в нас більше газу, ніж минулоріч було, і це теж дуже добра новина. Тому я спокійний щодо доступності газу і його можливості фізично закачати і підтримувати тиски в системі з точки зору імпорту газу і необхідних дій. Але, ну, на жаль, є суттєві проблеми з фінансами, і це теж треба розуміти.
Так, ну і ми розуміємо, що ринок газу – це ж геополітичний компонент. Угорщина підписала, як пишуть, рекордну угоду із Францією на постачання скрапленого газу. Отут нам треба зупинитися.
на, на цьому пункті того, що відбувається зараз на газовому ринку континенту. Що все це означає? Ну, почнімо з того, що, на вашу думку, Угорщина, керована прем'єром Орбаном, таки вислизає з рук «Газпрому» і російської газової галузі?
Ну, дивіться, там же проблема не з газом у Угорщини, проблема з Угорщиною в тому, що вони сидять на нафті, нафті, нафтовій голці. А що стосується газу, ну, це нормальна довготермінова угода, вона не з Францією підписана, а з Енджі, з компанією, яка просто в мажоритарній власності дійсно Франції і походить з цієї країни. І це нормальна комерційна довготермінова угода, яка гарантує обсяги постачання, яка дійсно, скажімо так, стабілізує поставки газу для Угорщини на довгий період. Тому абсолютно можна її пояснити, і е, зрозуміло, що угорці теж думають про стабільність газопостачання.
А слухайте, а Франція сама не купує російський газ?
Купує.
Купує. Тоді поясніть мені цю логіку, будь ласка. Не лише мені, нам всім.
Ну, дивіться, допоки не заборонено купляти скраплений газ з Московії, е, європейські бізнеси продовжують його купляти. Це просто. Ну, в них нема причин не заробляти гроші, е, які вони мають заробляти для своїх акціонерів. І якщо акціонери кажуть «заробляйте», вони будуть заробляти. Це треба розуміти і, на жаль, так світ влаштований. Тому допоки не будуть введені відповідні санкції на рівні Європи, цей скраплений газ буде куплятися і буде транспортуватися в Європу. І це не тільки Франція, Бельгія, Нідерланди, можна продовжувати перелік. Тобто це не, не так, щоб мало країн його купляло.
Але тоді, ну, можливо, це, знаєте, це питання недоречне, не знаю. Але е, можлива комбінація, коли Франція купує російський скраплений газ і продає його Угорщині, і, можливо, його навіть не треба ганяти туди-сюди, а через систему трубопроводів він просто буде заходити до Угорщини.
Ні, неможливо, неможливо. Тобто це контракт з певними параметрами, і е, немає в Угорщині зараз е, можливості, е, не, не можна підмінити скраплений газ газом е, з газогону, і е, там є певні механізми, які цьому запобігають.
Зрозуміло.
А що відбувається з американськими енергоносіями? Мені здається, що це теж такий геополітичний чинник, коли Дональд Трамп говорить нашим партнерам, що припиніть купувати російський газ і нафту. Та він має на увазі інтереси американського бізнесу. І чи, чи фіксуєте ви активізацію, власне, американського бізнесу з тим, щоб, ну, бодай поволі, але витискати російські енергоносії з континенту?
Ну, дивіться, насправді американський газ, перш за все, створив шалений тиск на московитів в цьому сенсі. І єдине, чим вони продовжують конкурувати, це ціна. Тобто вони просто падають нижче ринкової ціни для того, щоб хоч якось продати свій газ, для того, щоб хоч якось е, всунути його е, в європейський, в європейський коридор. Тому що, ну, так чи інакше, Європа залишається дуже привабливим покупцем з багатьох причин, і е, московити борються за цього покупця. Америка зі свого боку робить і політичні кроки, і бізнесові, розширюючи в тому числі потужності для транспортування ел ен джі. І, на мою думку, якщо все буде відбуватися так, як відбувається зараз, а активно дискутується і фактично прийнятий план відміни закупівлі російського будь-якого газу з дві тисячі двадцять сьомого року, я щиро сподіваюся, що це так і станеться. А більш того, є дискусія щодо того, що ще скоротити цей адапті-, адаптаційний так званий період і е, прискорити е, заборону. Ну, це буде дуже добрим для нас сценарієм. Я щиро сподіваюся, що він буде реалізований.
А дев'ятнадцятий пакет санкцій якось впливає на цю ситуацію, зокрема в частині протидії російському танкерному флоту?
Ну, там, по-перше, в дев'ятнадцятому пакеті обговорюється в тому числі скорочення термінів на відмову від е, московицького ел ен джі, і це один з предметів дуже жорсткої дискусії прямо зараз. А що стосується а, саме флоту, ну, дивіться, з'явились перші ознаки, що Європа почне щось робити. Поки що дуже складно. Поки що два випадки, які є, Фінляндія зупинила один танкер і французи зупинили інший танкер, не дали жодних реальних результатів через те, що судова система Європейського Союзу зараз налаштована так, що вона їх просто відпускає під зобов'язання приїхати на судове засідання. Тобто людей, які там безпосередньо в команді виконують свої е, робочі обов'язки е, для того, щоб доставити цю нафту і так далі, просто відпускають. І кажуть, ну ви приїдьте там за рік, в нас буде по вас судове засідання, ви приїжджайте, ми вас засудимо. Тому поки що ефективних інструментів реально не з'явилося, але, що добре, почалася дискусія над тим, щоб їх якомога швидше створити. А друге, почалися хоч якісь дії для того, щоб ці танкери зупиняти. Бо до останнього часу, до серпня місяця, всі ці санкції були, ну, по принципу, компанії, які підпадають під санкції, мають самі контролювати виконання санкцій. Ну, як московити контролюють виконання санкцій відносно самих себе, все зрозуміло.
І щуку кинули у ріку, зрозуміло. А щодо судових справ, українців звинувачують, заарештовують вже два такі випадки, якщо я не помиляюсь, є в країнах Європейського Союзу. Чим ви поясните ось ці пристрасті навколо російських північних потоків? Здається,
Мені дуже складно те, що я читаю в медіа, в мене немає більшої інформації, да? Але те, що я слідкую через медіа, для мене виглядає відвертим фарсом, без жодних реальних підстав для того, щоб когось чомусь звинувачити. Звинувачувати, і е, я думаю, що всі ці звинувачення в результаті будуть розсипатися е, абсолютно, е, але якесь таке переслідування дійсно відбувається.
а росіяни, Росія може ж все це ініціювати і просувати, в тому числі і на, на території країн Європейського Союзу.
Давайте скажімо так, я можу припустити, що е, московити мають достатньо агентів впливу для того, що в силових структурах Європи, для того, щоб організувати такого роду процес.
Щодо, щодо того, що горять об'єкти нафтової і газової інфраструктури на самій Росії, я зустрічав вже цифру в тридцять вісім відсотків пошкодженої нафтопереробної галузі, нафтопереробної, здається, Блумберг про це повідомляв. Оцініть, будь ласка, ефективність санкцій вже від України.
А, ви знаєте, на жаль, ця цифра, вона, звісно, дуже приваблива, фантастично класна, але вона супероптимістична. Тому що по всіх оцінках, якщо сорок відсотків нафтопереробної галузі в частині високооктанових бензинів, це важливо, тому що це не вся нафтопереробка Московії, так от, якщо сорок відсотків буде паралізовано, в них почнеться дуже серйозна криза, яка призведе до, ну, прям національної кризи е, е, і недоступності високооктанових бензинів в дуже багатьох аспектах. Тому, на жаль, я думаю, що ця цифра є таким оптимістичним сценарієм або там піковою хвилиною, тому що ми ж розуміємо, удар нанесений, тут же починається ремонт, починається відновлення. І з одного боку вони суттєво вже постраждалі від наших ударів. Це створило для них великі проблеми з дефіцитом в багатьох регіонах, як в південних і окупованих територіях, так і на Дальньому Сході, де теж серйозна криза нестачі високооктанових нафтопродуктів вже наявна і така прям болюча і гаряча. Що робити? Продовжувати ці удари, бо дійсно, коли ми умовно на місяць зупинимо сорок відсотків нафтопереробки, повірте, вони будуть виходити з цієї кризи не менше року, навіть якщо ми зупинимося.
Слухайте, а те, що московити вже завозять бензинчик з Китаю, та, це ж теж такий цікавий показник.
Це чудова новина, і він буде золотий. Тобто в прямому сенсі слова, я там я ціну навіть уявити собі боюся, тому що там логістика настільки ускладнена і настільки дорога, що ну нехай витрачають на це гроші, це добра новина.
А от в цьому ж контексті кажуть, що після ударів по там ен пе зе це така дуже непроста справа відновити, якщо, скажімо, дрончик прилетів в правильне місце.
Да. Тобто є кілька, кілька аспектів. Є враження, які можна відновити просто за тиждень, переваривши там труби. Ну, є такі враження. Є враження, які е, впливають на високотехнологічне і, і таке, що не виробляється на Московії так точно, обладнання. Цим обладнанням суттєва проблема. Його, по-перше, довго купляти. Воно навіть без санкцій їде шість-дев'ять місяців мінімум, а з санкціями більше року, і воно дороге. І санкціями воно здорожчується ще там на двадцять-тридцять відсотків через те, що треба обходити санкції і, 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 і. Але треба розуміти, що ну, не треба недооцінювати московитів. Вони теж мають інженерів, вони просто скорочують певні ділянки, вони погіршують якість переробки, але продовжують працювати. Тому, з одного боку, їх втрати величезні, і вони втратили і обладнання, і можливості виробляти певні види продукції дуже суттєво. Але одночасно вони відновлюють свою здатність щось робити, вони відновлюють навіть ціною там е- зміни екологічних норм, допуску е- екологічно небезпечних речовин і так далі, і так далі, заборонених в них останні двадцять років, знов дозволили, все що завгодно, щоб хоч якось розпочати е, роботу і перев... знову випускати хоч якийсь бензин високооктанових марок. Хай, нехай навіть за рахунок суперприсадок і проблеми всього, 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 всього.
Так от, саме тому важливо продовжувати удари, важливо продовжувати їх інтенсивність для того, щоб дійсно довести ситуацію до глибокої внутрішньої кризи. Їм вже боляче, і треба робити ще більш боляче.
Пане Олександре, а в принципі можуть існувати якісь розрахунки, за яких умов російська армія відчує брак пального? Або, може, цього і не станеться, тому що ну, просто будуть у Китаю на ціну золота, як ви сказали, купувати і все це витрачати на, на армію країни-окупанта.
Ну, справа в тому, що тут треба, от я недаремно постійно кажу високооктанові нафтопродукти, тому що для армії вони використовують дизель і соляру, це не високооктанові нафтопродукти. І якщо високооктанових нафтопродуктів в них е, до Уралу тридцять вісім заводів, то по дизелю і солярі там вісімдесят шість, здається, тобто значно більше. В них на випуск дизелю і соляри є дуже великі потужності, тому я, чесно кажучи, скептичний щодо того, що ми зможемо добитися того, щоб від логістичних проблем нафтопереробки страждала напряму їхня армійська система. Вони її будуть зберігати до останнього. Але ж треба розуміти, що і від нестачі високооктанових нафтопродуктів вони страждають сильно. Вся логістика навколо, вся цивільна логістика, вона практично вбивається, і це теж факт.
Дякую. А, дякую. Так, ну це, це важливо. Навіть якщо а, опосередковано все це серйозно б'є по економічній системі країни-агресора. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики, з нами був на зв'язку. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.